А, ой, вау. Ой, ого, о, а ні. А, це не надо. Ой, пахне, треба. Всім привіт! Ви на каналі Watsons і з вами перший та єдиний амбасадор мережі Watsons Ігор Донскіх. Команда Watsons підготувала нетипові для мого побуту товари. Я їх ще не бачив. Зараз з вами зробимо unpacking, а ви поки ставте вподобайку, підпишіться, що там, дзвоник, коментар, і ми починаємо. Так, вмощуйтесь позручніше, в нас дуже багато товару, і ми починаємо. Гель для прямовидалення. Боже, а чого тут самольотик намальований? Можна брати з собою в дорогу, можна брати, собі ставити на поличку в ванні скрізь. Боже, яка прелість. А який красивий дизайн. Що в нас далі? Вологі ганчірки з ароматом лимону. У мене є маленькі, я часто вже рекомендував вам такі невеликі упаковки, а тут прям підлогу можна вмити. Супер, візьмемо. Так, це що тут у нас таке? Свічки якісь чи що? А, це ці йоршики. Передаю вітання своєму стоматологу. Він мене просить дуже чистити йоршиком. І, до речі, я не міг ніде їх знайти, окрім як у нього. А є в Watsons. Ой, sweet mandarin. Якась пахучка, ну. Це я заберу собі куди? В ліфт покладу там і буде пахнути. Ой, приємно. Клас. Так, якась коробочка. Isana наша улюблена. Диски для зняття макіяжу з очей з міцелярним лосьйоном. Це дуже нетипово для мене, тому що я навіть не знав, що таке буває. Вау! Не треба окремо купувати міцелярну воду. Уже все. Не буду я з макіяжем. Попробую вдома. Якийсь спрей. Нейтралізатор запаху, лайм з м'ятою. О, Magic. Так, це щось, мабуть, для унітазу у нас, да? Нейтралізує неприємні запахи. Тут така штучка. А, ой, воно так пахне навіть через плівку. Дуже схоже на жуйки, до речі. Але не вздумайте їх їсти. Ой. Ціла коробка ще якась у мене. Таблетки для пом'якшення води. А, дивіться, воно там очищає оце на льод. Боже, я ні разу цього не робив. Треба зробити. Ой, давайте подивимось. Ого, дивіться. На подарки можна і мамі, там, друзям комусь, глянь. Отаку таблеточку, я так розумію, кидати і все. Дуже зручно. Щітка для масажу. До речі, теж в мене немає. Змочіть щетину теплою водою, нанесіть засіб для миття тіла, після чого помасажуйте ж. Все, не треба більше говорити, давайте дивитися. О, о.
Гляньте, яка. Боже. І браш може бути. Це хороша річ. Нетипова. Погоджуюсь. Треба мені. Якась баночка у нас. Гель листя алоє вера, коктейль амінокислот, а ми любимо коктейлі, плюс пантенол. Боже. Ой, гляньте як. Ой, як пахне. Ой, добре скрабує. Дуже приємно пахне таким свіжим. Клас, мені подобається. А знаєте, чим я зараз витру руки? Ви думаєте, це вологі серветки? Ні, це вологий туалетний папір. Але цього разу я його використаю як серветки. Вологий туалетний папір. А можна використовувати там пару серветок, кидати в унітаз. Більше нельзя. Це один із найкращих винаходів людства. Дуже вам рекомендую. Гляньте, ще й руку витер. Що це? Я думаю, це капсули для волосся, ні? А, ні, це для обличчя з вітаміном С. Клас, я таки не бачив навіть. У мене були для волосся такі схожі штучки. Берем. О, я, до речі, бачив на поличках це. І ні разу його не купував і не читав. Ці штучки. Кульки, що це таке? Це освіжувач повітря. В гелевих кульках лісова ягода. Так, ну давайте, дуже fancy виглядає. Воно таке, це якийсь антистрес. Так. А, спочатку на... А тут не зробили оту штучку, як в скрабі. Треба... Дуже приємні на дотик. <laughs> Так. І тепер закручуємо. Все. Не робіть так пальчиком, зробіть якось акуратно. Ну, знаєте. О! Так смачно пахне з цієї баночки. І від мене. Так. Серветка-пастка. Серветка-пастка для кольорового та бруду. Я, до речі, користувався такими серветками для чорного, а для кольорового не користувався. Давайте я вам відкрию, покажу. О, вона ще така біленька. Оцю серветку не пахне. Треба кинути в пральну машинку до речей. І вона збирає, що в нас там? Вона... Ай, це не це, це вона збирає ворс, весь шерсть. В кого є тварини, це якраз класна штука. Це не це, я думав, це відновлювач кольору чорного, пам'ятаєте, я вам рекомендував вже, хто дивився раніше наші випуски. Це пастка, вона ловить всю цю шерсть, ще щось. Блін, це дуже прикольно. Я, до речі, давно хотів спробувати. І не пробував. Тому дякую, команда, обов'язково спробуємо. Так, йдемо далі.
Шпатель якийсь. А, я купував собі, я зрозумів. Це плиту, да, чистити? Чим ви мене хочете вразити? У мене це вже є, звичайно, я купляв Watsons ще до того, як став амбасадором. А це чистити ці електричні плити. Дивіться, сюди вставляється лезо, це протектор треба витягнути. І зішкрібаєте з індукцією скляні поверхні. Так, зішкрібаєте. Потім назад все це чик, щоб не порізатись. Розберетесь. Ще якийсь у нас спрей чи що. Лак для волосся, дезодорант, що це? Антистатик! Боже! Клас! Давно не бачив щось антистатиків на поличках ніде ні в кого. А це дивіться який. Купіть собі, он скоро почнеться осінь, як знімати светр, щоб вас не било током. Антистатик дуже корисна річ. Дякую. Бутерброди якісь. А, до речі, в мене є ці мішечки, але в них бутерброди кладуть зазвичай, а я в них можу там гроші, наприклад, давати. Типу, замість конвертів. Там, чи ще щось. Дивіться, які. Як в American Style. Знаєте, як там з собою беруть сендвічі і вони кладуть такі пакетики. Ось, будь ласка. Ой! Що це? Щось. Реально якесь молочко, але ж, мабуть, маска для волосся, будь ласка. Маска з аргановою та журавлиновою олією. Яка симпатюлька, гляньте. До речі, дуже зручно брати з собою в дорогу або просто в гості, коли до когось ідете. В кишеньку і пішов. Клас. А, все? Команда, ну якось трохи маловато. Ну, 3,5 товари. Можна було якось і більше на огляд мені дати. Сподіваємось, вам сподобався наш телемагазин нетипових товарів від Watsons. Можливо, ви, як і я, щось сьогодні нове дізналися або згадали про забуте старе. Все це і більше ви можете замовити за посиланням в описі під цим відео і оформити доставку на відділення вашої пошти. Нагадую, Watsons доставка вже працює. З вами був Ігор Донскіх, перший і єдиний амбасадор Watsons. До зустрічі!